Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «Віч на віч». Перед мікрофоном Олександр Блажко. Вінницька міська громада перша в Україні створила дієву програму фінансової підтримки місцевих бджолярів. Також ведуться перемовини з інститутом кормів, де діятиме центр органічного землеробства. Детальніше про це та механізми забезпечення продовольчої безпеки громади ми і будемо вести бесіду з радником Вінницького міського голови з питань АПК Олександром Закорченним. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Олександре, у нашій студії.
Доброго дня.
Вінницька міська рада в рамках програми розвитку аграрного сектору громади має намір реалізувати проекти зі створення насамперед Центру розвитку органічного землеробства на базі Вінницького інституту кормів. Скажіть, на якому етапі нині перебуває цей проект?
Ну, насамперед я би хотів сказати, що місто завжди планує заходи стратегічно, і є стратегія 2030, в якій визначено зелений курс міста, і є ряд досягнень, які в цьому напрямку рухаються. І коли стало питання розвитку аграрного сектору, вектор збереження зеленого курсу був пріоритетним, і саме органічне виробництво є тим напрямком, яке повністю відповідає зеленому курсу і екологічній безпеці та здоровому харчуванню в цілому. Ми почали над цим питанням працювати, оскільки за структурою виробництва в нас особисті селянські господарства обробляють в межах 3000 гектарів, і саме обробіток цієї категорії виробників, він наближений до органічного виробництва. Для того, щоб упорядкувати питання технологій, для того, щоб покращити ефективність, результативність та, саме основне, підвищити доходи населення та забезпечити регіон здоровою їжею, ми в цьому напрямку запланували цілий ряд заходів. Першими були відряджені спільно з Інститутом кормів та агрокластером Нижня Саксонія. Це є лідер екологічного і органічного виробництва в Німеччині. Ми переймали там досвід, дивилися.
Пане Олександре, а я зрозумів, а в яких сферах ви плануєте розвивати органічне землеробство насамперед?
Ми плануємо його розвивати як в рослинництві, так і в тваринництві. Ми Хочемо задіяти таку синергію орган місцевого самоврядування, науковий орган і безпосередньо виробник, і в такому тандемі, в такій трійці спільно рухатися для того, щоб застосувати. От з боку науки ми прийняли рішення, Сергій Анатолійович задекларував такий намір, ми зараз відпрацьовуємо меморандум, який плануємо підписати на найближчих там 2-3 неділі про співпрацю в частині створення центру органічного виробництва. Це буде на базі проспекту Юності 16, це буде місце, де можна провести заходи з дорадництва, де можна пройти певні консультації. Також фахівці можуть виїжджати і надавати допомогу з консультаціями безпосередньо на території, де проводить бізнес той чи інший виробник. А також є в них база в Бохониках, де ми плануємо спільно написати проект і створити модулі. Ця робота в них вже розпочата. Ми плануємо спільно її продовжити, створити більше десятка модулів практично органічного виробництва, який би показував приклад для особистих селянських господарств, яким видом діяльності можна займатися. Ми хочемо відпрацювати спільно методичні рекомендації, які би, наприклад, брали свинарство. Від початку створення фермерського господарства, рекомендації порід, рекомендації щодо оздоблення тваринницьких приміщень, чи вони повинні бути.
Ці функції покладено на Вінницький інститут кормів, так?
Так, ми хочемо використати їхній науковий потенціал, якби в синергії спрацювати, для того, щоб вони нам допомогли і скоротити шлях безпосередньо особистого селянського господарства та фермерського господарства в пошуку золотої середини ведення бізнесу. Ми хочемо запропонувати вже зразу золоту середину для того, щоб він отримав найкоротший шлях до ефективності роботи.
А на сьогодні вже є господарства, які хочуть займатися органічним землеробством?
Є в нас такі господарства, це питання вивчає Сольський, це овочівник у Вінницьких хуторах. От, частково по певних культурах він над цим працює. Також в нас зараз йде обговорення одного інвестиційного проєкту, інвестиційна пропозиція поступила, ми зараз робимо вибір земельної ділянки. Це створення тваринницького комплексу по виробництву молока та його переробки. Тобто це має бути такий повністю екопроект, який має враховувати як технологію утримати, технологію годівлі та технологію переробки продукції в системі еко.
Ви слухаєте програму «Віч на віч» за участю радника Вінницького міського голови з питань АПК Олександра Закорченного. Говоримо про основні напрями розвитку аграрного сектору громади, зокрема створення центру органічного землеробства на базі Вінницького інституту кормів. Пане Олександре, один з напрямів АПК громади передбачає розвиток та фінансову Підтримку саме місцевих пасічників на рівні громади вже діє і відповідна програма, наскільки мені відомо, що вона передбачає та хто нею вже скористався?
Так, ця програма, вона є першою ластівкою і першою ініціативою серед органів місцевого самоврядування. Вінниця зробила це вперше. Ми передбачили цією програмою підтримку, державна програма передбачала підтримку тільки тих пасік, які мали 10 і більше бджолосімей. Ми переглянули ці умови і вирішили підтримувати тих починаючих пасічників, які мають 4 і більше, тобто з 4 до 9. Ми запропонували підтримку по 200 гривень на бджолосім'ю, від 10 і більше запропонували по 100, оскільки якби є державна програма, яка передбачає по 200. Тобто в такий спосіб. Ми провели в першому кварталі зустрічі по всіх населених пунктах, зустрілися з таким ядром пасічників, які мають такі активні в цьому всьому. Проговорили, обговорили коло проблемних питань, обговорили коло питань спільної діяльності, обговорили питання, які би вони просили нашої допомоги та сприяння в їхньому врегулюванні. І зараз ми рухаємося в реалізації тих домовленостей, які ми з ними мали.
А от пасічники можуть скористатися як державною, так і місцевою програмою, так?
Ну, місцевою скористатися вони вже почали процес подачі документів, зараз він активно рухається. Програма Вінницької міської ради, вона є профінансованою програмою. Програма прийнята 25 грудня, також на бюджетній сесії виділені кошти, тобто вона є повністю дієвою. Що стосується державної, станом в зв'язку з військовим станом вона призупинена, от, але ну, може в подальшому часі вона буде працювати.
Так. А от фінансова допомога надається на безповоротній основі?
Так, на безповоротній основі.
Загалом, скільки зареєстрованих пасічників на сьогодні є в громаді?
Ну, ми цей процес почали ще раніше, ще в 21-22 роках, був відділ АПК, він над цим питанням працював. От в нас є станом на зараз, на 1 січня 2023 року було зареєстровано 59 пасік або 2700 бджолосімей. Зараз цей процес рухається, оскільки в процесі зустрічі з пасічниками ми створили вайбер-групу, яка об'єднала в собі всіх пасічників. Ми створили такий між ними таку можливість спілкуватися, обмінюватися інформацією. Адміністратором цієї групи є начальник відділу підтримки та розвитку, який працює в управлінні розвитку сільських територій. Тому він з ними комунікує, надає всю необхідну інформацію, отримує від них за необхідністю, проводиться обговорення. Тобто ми вже якби з цією когортою виробників проводимо такий постійний діалог і спілкування. І навіть от Те питання, що йде оброблення посівів і по інших територіях.
Так, про це ми також поговоримо. А от чи всі пасіки на сьогодні вже пройшли паспортизацію?
Ну, стверджувати, що всі 100% я не можу, але те, що переважна більшість їхня паспортизована, і цей процес рухається в правильному напрямку. І одним із стимулів є підтримка органів місцевого самоврядування, саме ця фінансова підтримка. Плюс вони бачать, що процес рухається відкрито, ніяких ризиків немає. Навпаки, коли вони реєструються і вони є захищеними і можуть сказати, що вони дійсно займаються цим видом діяльності. Якщо вона не паспортизована, ну, вони навіть не можуть свою проблему вийти обговорити, тому що фактично, ну, в них немає нічого.
Щодо вирішення проблеми в перспективі, ви плануєте створити кооператив чи товариство пасічників громади? Якщо так, то що це дає насамперед бджолярам, в чому його переваги ось такого товариства?
Ну, в будь-якому випадку об'єднання – це поєднання спільних зусиль задля зростання можливостей. Тому будь-яке об'єднання, воно завжди консолідує, і якщо слабший об'єднується сильнішими, він зразу стає сильнішим. От, такий принцип ми також хочемо застосувати, ми його проговорили, статут кооперативу в нас вже розроблений, він навіть пройшов обговорення серед пасічників в групі. Крім того, ми до партнерів також долучили Вороновицьке професійно-технічне училище, в них є спеціальність пасічників, ми з ними зустрілися, маємо намір також підписати документ про співпрацю. Ми їх також долучаємо до цієї діяльності. Я думаю, що в майбутньому кооперативі всі знайдуть своє місце. Ми хочемо також під'єднати освіту, під'єднати виробників. І от ті проблеми, які є зараз, обговорити. Ну, одна із проблем, над якою ми спільно спілкувалися, вони захотіли допомоги і підтримки в отриманні інформації по карті посівів, де знаходяться медоносні культури. Саме зараз в часі доходить до завершення ця робота. Я думаю, що за декілька днів ця карта полів буде завершена і викинута для них у групу, щоб вони могли бачити, на якому полі яка медоносна культура знаходиться, і вони могли цим скористатися.
Тобто фактично на цьому буде базуватися певна співпраця сільгосптоваровиробників з пасічниками, так?
Так, ми також зустрілися зі всіма сільгоспвиробниками, проговорили ті делеговані проблеми, які озвучили нам пасічники, ми їм сказали. Значить, вони нам надають інформацію, коли і чим будуть обробляти посіви. Ми доносили ту інформацію, що Всі засоби обробітку мають бути безпечними для бджільництва. От, і вони нам надають таку інформацію, ми її оприлюднюємо, вони узгоджують згідно до чинного законодавства сроки обробітку, щоб вони не заважали бджільництву. І ми бачимо, що по деяких громадах є наслідки, які якби спричинили шкоду бджолам. Слава Богу, в нас таких випадків не зареєстровано, тому будемо сподіватися, що спільна робота дає свої результати, а в процесі вона буде тільки покращуватися.
Пане Олександре, ще один з напрямів розвитку АПК громади – це створення кооперативів з вирощування та збуту овочевої продукції. На якому етапі ця робота?
Ця робота на самому початковому етапі, оскільки ми зараз проводимо зустрічі саме з цією групою, спілкуємося, об'їжджаємо всі населені пункти. От, хочемо скласти окрему структуру виробництва овочевої продукції, спілкуємося, всі вони досить фахові люди. Ну, от у нас станом на зараз 6 фермерських господарств, які займаються овочівництвом, але є дуже великий сегмент, який знаходиться саме в особистих селянських господарствах. Ми хочемо їм запропонувати якби, ну, працювати відкрито, подати цю інформацію. І в процесі спілкування маємо мету створити програму підтримки овочівництва, але ця програма має містити саме ті інструменти і важелі впливу, які цікавлять овочівників і можуть дієво їм допомогти. А це можливо встановити тільки в процесі спілкування і визначення цих критеріїв. Тому ми оголосили намір міської ради рухатися в підтримці цього напрямку. І от зараз чекаємо зворотнього зв'язку, спілкуємося з ними для того, щоб відпрацювати ці механізми, які потім покласти в програму підтримки і от підтримати цей розвиток. В цілому ми розглядаємо питання, можливо, компенсації за проведення крапельного поливу. Можливо, у нас міська рада, в неї працюють багато інструментів, крім програми АПК, є ще суміжних 3-4 програми, які також поширюються на сільгоспвиробників і дають їм певні компенсації, дають інструменти для розвитку бізнесу. От, ми їм це все пропонуємо. Тут досить комплексний підхід, це йде і повернення ЄСВ, і відшкодування відсоткових ставок, і можливість отримання пільгового кредиту, і сама ж програма підтримки професійна, та, яка мене буде вузькогалузева, також відпрацювати. Тобто ми хочемо об'єднати все, дати весь інструмент, крім того, додати підтримку Інституту кормів як наукової організації, яка може оптимізувати той чи інший напрямок виробництва, запропонувати короткий шлях. Ми хочемо системно, системно допомогти цьому напрямку і рухатися разом.
А у межах міста плануєте створити оптові ринки з реалізації саме овочевої продукції, як то цибулі, моркви, капусти, перців і тому подібне?
Такий захід передбачений програмою розвитку аграрного сектору. Це є пріоритет, який визначив Сергій Анатолійович. Ми над цим зараз працюємо. Це досить таке є ємке рішення до виконання, тому воно так от швидко не може зреалізуватися, тому що воно має багато складових, багато складників. На початку руху ми зараз рухаємося по тому, що ми почали реєстрацію торгової марки «Вінницький фермер». Ми вже відпрацювали вигляд логотипу, подали відповідні документи десь протягом року має бути завершений процес і присвоєна ця марка. Реєструється вона за департаментом економіки та інвестицій. І саме навколо торгової марки ми будемо розвивати вже і питання торгівлі в місті мережевої та на ринках, та вивчати питання і реалізовувати його щодо оптових ринків, тому що є дрібні, є великі виробники, і я абсолютно переконаний, це позиція міста в тому, що максимально продукція, яка вирощується навколо Вінниці, максимально реалізовувати на внутрішніх ринках, тому що якість є досить конкуровою і потрібно краще, щоб місцеві мешканці споживали ту продукцію, яка використовується, а не та, яка приїжджає з далеких закордонів або з сусідніх областей.
Пане Олександре, до Вінницької громади приєдналось декілька населених пунктів, і зрозуміло, що в обласного центру з'явився такий ресурс, як землі сільгосппризначення. Зараз в області триває їх інвентаризація. Скільки загалом земель сьогодні входить до громади саме сільськогосподарського призначення, та чи долучаєтеся ви до процесу інвентаризації їх?
Ми в активному стані рухаємося в цьому напрямку. До Вінницької міської територіальної громади в зв'язку з приєднанням семи населених пунктів доєдналося 10 900 гектарів земель сільськогосподарського призначення. З 2022 року ми над цим питанням працюємо, оскільки земля сільськогосподарського призначення, ми працювали над інвентаризацією водних об'єктів, спілкувалися з суміжними питаннями. Зараз ми працюємо над картою полів, і саме оці заходи і є тією інвентаризацією, оскільки ми будемо бачити, яка культура, на якій площі використовується, хто є власник тої території чи кінцевий бенефіціар. Тому якби ми цю всю продукцію дивимося і навіть порівнюючи з минулим роком, за рік роботи, ми вже бачимо, що ті похибки, які раніше не мали пояснень у вигляді там обробітку землі, сьогодні математика сходиться повністю, ми чітко розуміємо, де і як і ким обробляється, яка культура там вирощується. Тому ми рухаємося в цьому напрямку дуже впевнено.
А є такі вільні землі, які ви готові сьогодні запропонувати конкретному інвестору, який готовий вкласти кошти і, скажімо так, вирощувати ту чи іншу продукцію?
Ну, щоб сказати,
Чи все розпайовано, все в приватних руках?
воно розпайовано, так, є приватних власників, є і земля комунальної власності. Саме над цим питанням ми сьогодні працюємо. Є проєкт доручення міського голови визначити інвестиційні ділянки для залучення інвестицій в кожній територіальній громаді, яка доєдналася до міста, щоб створити такий реєстр цих ділянок і пропонувати тим інвесторам. Ми ці території вишуковуємо, деякі з них вже в активній фазі роботи. От, я думаю, що ми знайдемо соломонові рішення, от, і однозначно будемо пропонувати і іноземним, і місцевим інвесторам ті ділянки, які у нас цікавить, питання глибокої переробки. Місто в цьому далеко прорухалося. От, Андрій Михайлович Очеретний також над цим питанням працює. Питання четвертого індустріального парку – це глибока переробка продукції сільського господарства. Крім того, ми говоримо про те, щоб і безпосередньо на самих територіях розвивалися підсобні промисли, щоб не було так, що ми вирощуємо сировину. Ми хочемо, щоб у нас була продукція кінцевого виробника, щоб було як мінімум один, два, як мінімум один раз, а в кращому випадку два і три.
Щоб створити додану вартість насамперед, так.
От, тоді воно забезпечить і робочі місця, і таке інше. От, наприклад, у нас є один інвестиційний проєкт, який я вище говорив, про створення екоферми. В ньому передбачається створення більше 50 робочих місць на першому етапі. Далі воно буде тільки зростати. Тобто це, ну, ми рухаємося над цим, і є проекти, поки вони в стані зародження ідеї. Це також об'єкти з переробки, от, і відповідної рекреації. От, я думаю, що до кінця завершення програми у нас будуть досить гарні результати.
Попередньо ми говорили про інвентаризацію земель сільськогосподарського призначення, а щодо водних об'єктів, скільки їх нараховується в громаді і як ви їх використовуєте?
Що стосується водних об'єктів, в нас проведена дуже, дуже велика робота. У 2022 році ми провели інвентаризацію, виявили 125 об'єктів водного фонду, розділили їх по групах, 21 об'єкт – це практично сухі водойми, решта ми розділили на три групи, ті, які є економічно привабливими для здачі в оренду, під рекреацію, під риболовлю, для спілок і для спортивного рибальства. Також відділили ті, які є економічно непривабливими, і запропонували такий новий крок, як створення ініціативних груп Мешканців, які проживають біля водойми. Це водойма, яка має до 1 гектара і з двох сторін абсолютно межує з домоволодіннями. От в цьому напрямку ми почали працювати. Це співпраця міста і мешканців в частині екології. Вже у нас створено 6 ініціативних груп, навколо них об'єднано близько 20 водойм. Що стосується результатом роботи, то управління розвитку сільських територій відпрацювало системно цей напрямок роботи. Заборгованості по діючих договорах по оренді немає, вона заплачена в повному об'ємі, навіть там на 2% вище. Крім того, два об'єкта водного фонду, це один в Стадницькому, один в Вінницькій Хутірському, виставлено на аукціон. 13 технічних документацій замовлено для упорядкування водних об'єктів та 15 водних паспортів. Цей процес рухається в активній фазі. Крім того, зараз розглядається три інвестиційних пропозиції для створення об'єктів рекреації коло водних фондів. Кожен з них є досить ємким і таким об'ємним для інвестування. Тобто я впевнений в тому, що ми рухаємося дуже чітко, дуже злагоджено, і ми ще вибираємо деякі водні об'єкти, які запропонуємо як об'єкти для меліорації, поливу. Я думаю, що цей процес рухається. Саме основне, що ми зробили інвентаризацію, розбили, чітко знаємо, деяка інформація в тому каталозі є схематичний розмір.
І визначений план дій.
Абсолютно так.
Що ж, час ефіру добіг кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Віч на віч». В ній брав участь радник Вінницького міського голови з питань АПК Олександр Закорченний. Йшлося про основні напрями розвитку органічного землеробства та овочівництва, фінансову підтримку бджолярів Вінницької громади. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.